Вірш «Моя Україна». Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє й чуже життя кожен цінує. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку й до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.